Доброго ранку моїм глядачам. Вийшов я сьогодні знову перевірити свої капканчики, постановочки. Сьогодні у нас дев'яте січня. Не було часу, тому я днів сім не перевіряв уже їх. От сьогодні вийшов. Сподіваюсь, якийсь успіх буде. У нас тут о, у нас мороз, але сніг вже був розтав, тому йдемо по чорнотропу. Але от тут я поставив був капканчик, не капканчик, а петельку на лисичку. В цьому році полювання у нас закрите, тому з собаками ніхто не полює. От і вирішив я підібрати їх трішки. Витерла вона, звісно, шкуру свою крепко, вибилася, але і шкура мені її то по великому рахунку і не треба, не бере її ніхто. Основне завдання напросто виловити їх. Дуже багато розвелось лисиці. Чисельність перевершує три-чотири рази. От. З полюванням на куничку я об'єднав корисне з полезним, з приятним. Добре, зараз я її відчеплю да почеплю десь на дерево. Хай вона висить, так, щоб собаки не діставали до її. Да піду далі. Ось зачепив її на дерево. Висить, я ближче придивився, це не вибилась вона. Вона є якась лишайна. Я навіть торкатись до неї не став, не знімав петлю, просто закинув її. Щоб ніхто до її не мог достати. Мало хто з собакою вийде вигуляти. У них повсякчас сказ, лишайні вони лазять. Треба їх відловлювати, відстрілювати. Полювання закрите в цьому році, хоч так. Добре, буду включатись по мірі підходу до капканчиків. Там ще в мене є одна петелька на лисичку, тому можливо і там прийшла. І так, підійшов до першої постановочки. Тут пусто.
О, вона спрацювала, але щось тут не так. Кульомка сама по собі не спрацювала. А, зачепилась за проволоку. Я зловив одну куничку цю кульомку в цьому році. Але я її так робив цю кульомку років чотири назад. Подивитися, чи зможу зробити. Як зробити зможу, чи вона буде працювати як треба. Я її не насторажував. В цьому році насторожив і одну куничку зловив. Зараз я знову поміняю приманку, налагоджу її, щоб вона працювала. Але щось тут було не куниця, видать. Злетів сторож збіжок мой. Щось тут розвалене. Приманки нема. Зараз відновлю все. Конструкцію я полагодив, відновив. Буду сподіватися, що ще прийде вона сюди, час ще є. Сьогодні тільки дев'яте січня. Ще недільки дві я би капканчики свої буду тримати. Добре, тут неподалік стоїть ще ящична ловушка. Тому зайду туди, гляну. І піду далі, там на капканчик в руці стоїть, який теж в цьому році вже ловив одненьку куничку. Тут хай стоїть. Так, я перевірив ящичну ловушечку, вона пуста. О, а тут теж була лисиця. Але вона відірвала тросик і втекла. Кров видно, згризла сухостоянку. О, а ось шмат тросика. Та, більше всього, що їх хтось зняв. Тому що трос перерваний в двох місцях, перекручений. Тут стара дорога через посадку. Мабуть, хтось ішов сюди, да її забрав. Хай беруть. Нам ні та лисиця аж ніяк не потрібна. Головне, що вона попалася туди і більш її нема. Добренько, йдемо далі по капканчикам. Наступний капканчик спрацьований, але що в ньому, я зараз побачу.
А ні, не спрацював капканчик. То мені здалося. Капканчик на місці. Все на місці. Потрібно поміняти приманку. Вже вона обвітрена, давно висить тут. Зараз поміняю. Тут уже куничка в цьому році була. О, от і осторожечка знайшлась з того капканчика, бо тоді куничка потелепала, да вона впала в сніг, я її не знайшов. Ну, зараз все полагоджу, поміняю наживочку і далі. І так, остання постановка на сьогодні. Кунички я не добув. Попало дві лисиці в петлі, одна з них десь ділась, десь пропала. От я дивлюсь там відео одне. Показували там, як чіпляти правильніше приманку, щоб не лізли сойки, інші птахи. Так от я, щоб не лізли сойки, сойку, яка попадає, ну цю я не рвав на шматки, а взагалі рву, ділю на частин чотири-п'ять. І по деякій частині там крило, там голову, там шматок тушки чіпляю до м'яса бобра, до бобрятини. Тоді сойка не лізе. Хоча був у мене випадок, коли сойка попала на сойку. Висіла сойка як приманка, і попала туди сойка в капкан. А взагалі так. Ну, ще поки що не прощаюсь. У мене там стоїть ще по річці декілька постановок на норочку. Можливо, там щось попадеться. Там зніму. Чим іду? Нічого я не піймав. Приходила куничка до кульомки, але вона примерзла. Я подивився, вона примерзла після дощу мороз, тому вона не спрацювала. Все-таки треба враховувати ще й на кліматичні умови, які у нас тут. І дві лисиці в петлю, в петлі. На цьому все. Дякую за увагу, до побачення. Ще будемо зустрічатись. Підписуємось на канал, ставимо лайк. Хто ще не підписаний, підписуємося. Кому подобається мій відео, ставимо лайк. Дякую за перегляд.